Ще от, получається, подивився, що ще, получається, будуть от кубки вручать кращому автомобілю, да. От такі от кубки <laughs> ретро-автомобілю, які, получається, цей, які от займуть якісь місця. Ну, чесно, мені тут всі автомобілі, ну, практично сподобались. Музика тут, конечно, громка, да, що може там не чуть. Але, ну, каждый автомобіль, да, от, Opel заслуговує на такий цей, потому що, ну, реально автомобілі в хорошем состоянии, якби, і каждый заслуговує на якийсь голос, якби. Я не знаю, де буде голосування чи за що. Ну, якби, от якщо комусь буде цікаво, зірки О Карленд, можете якби зайти, якщо цікаво, і проголосувати. Якби. Ну, я правда не знаю, чи цей, чи буде він онлайн, чи як тут вообще голосування происходит. Це всього я от не знаю. Volvo от тоже старенька. Десь, наверное, годов 60-х, 80-х. Ладно, всё, чуваки, точно буду заканчивать. Як казав, дивіться більше фото у інстаграмі, якби, а в Ютубі, якби, лайк, дизлайк, комент. Всё, всім удачі, всім пока, бережіть себе та близьких.